З самого ранку в одному з медзакладів черга. Ці люди прийшли сюди, аби здати кров. Тут є як донори зі стажем, так і новачки. Серед них і Олександра, дівчина розповідає, здає кров вперше.
Перед цим в мережі дуже з'являлось багато історій про те, що потрібно здавати кров, багато військових. І я подумала, що було б непогано здати свою кров в банк крові. Можливо, саме моя кров стане комусь допомозі. Це зовсім не страшно, не боляче і все пройшло чудово.
Як зазначають лікарі, донором може стати здорова людина від 18 років. Першочергово треба зареєструватися, для цього необхідні паспорт та ідентифікаційний код. Потім здати аналіз крові з пальця та пройти огляд у терапевта. Вже після медичної консультації лікар дає свій дозвіл або ж не погоджує донорство. Загалом увесь процес займає близько години.
Якщо ця людина не стоїть на диспансерному обліку, то вона може до нас приходити. Ми тут визначаємо тільки групу крові та рівень гемоглобіну до донації. А після донації ми вже проводимо лабораторне тестування на ВІЧ, гепатит Б, С та сифіліс. Тільки потім заклади охорони здоров'я забирають ці компоненти крові.
Як зазначають медики, здавати кров можна раз на 2 місяці. Така регулярність зазначена законодавством. Перед процедурою донору варто дотримуватись дієти.
З 15 години дня напередодні та зранку донор не може кушати жирне, жарене, алкоголь. Але ж і наче серце приходити не треба. Зранку потрібно випити чаю, з'їсти можна відварну курку, філе, можна яблуки.
Вже після здачі крові медики рекомендують деякий час відпочити, уникати фізичних навантажень, пити більше води та повноцінно харчуватися. Цього разу таку централізовану здачу крові влаштували представники громадської організації «Свої». Розповідають, такі акції проводять щомісяця.
Звертаємось до центру переливання або вони до нас, чи є нагальна потреба поповнювати банк крові. Якщо вона є, то ми терміново збираємо донорів, наприклад, там за день чи за два ми викидаємо анонс. Також, якщо це адресна допомога, ми також можемо зібрати терміново донорів. Ми приходимо централізовано і здаємо всі разом кров.
Якщо ви хочете зробити добру справу, всю необхідну інформацію, зокрема про дати та години здачі крові, можна знайти на сторінках громадської організації «Свої» у соцмережах. Лікарі закликають усіх, хто може стати донором, долучитись, адже потреба у крові та її компонентах є постійно. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.